Майже щодня в Олександрії виявляють коронавірус у дітей. Ріст захворюваності фіксується з вересня, зазначає Лілія Бачинська. Якщо за перші 10 місяців року COVID-19 фахівці дитячої амбулаторії діагностували у 147 дітей, за останні 2 місяці вже 80 випадків. Лікар нагадує про профілактику хвороби.
В дитячому віці профілактичними заходами являється те, що дорослі, які оточують дітей, мають бути прищеплені від коронавірусної хвороби і не захворіти. Мають бути збережені такі правила, щоб не виходити з дітьми в багатолюдні місця, унеможливити там великий контакт із людьми з неясними проявами вірусної хвороби. Ну, але, на жаль, трапилось те, що трапилось, і у нас з вересня місяця відмічається ріст, при тому ріст не у дітей шкільного, дошкільного віку, як було в попередні місяці, <clears throat> а ріст захворюваності на коронавірусну хворобу у дітей раннього віку. Дуже багато дітей до 1 року у нас захворіло, до 3 років. Це діти неорганізовані, які не відвідують ні дошкільні заклади, ні школи. І частіше всього, коли опитуєш, або обидва батьки, або хтось із батьків один, не прищеплені проти коронавірусної хвороби. Ну, найпершим заходом, який ми повинні зробити, і щоб зменшити захворюваність, це зробити безпечним середовище для дитини раннього віку, для дитини будь-якого віку. І прищепитись дорослим, які доглядають за дітьми, які приходять в гості до дітей раннього віку. Дорослі прищеплюються в 216 кабінеті, в наявності є різноманітні вакцини проти коронавірусної хвороби. Одне потрібно прийти і прищепитись, вибрати час для того, щоб зробити цю процедуру. Вагітні можуть вакцинуватись проти коронавірусної хвороби, про це теж не один раз говорили. Матері, які годують, теж можуть прищеплюватись проти коронавірусної хвороби.
Проводити щеплення від ковіду можна і дітям.
Майже з початком епідемії, через кілька місяців, вакцини, які вже пройшли клінічні випробування, які вже застосовувалися в багатьох країнах світу, наявні були і у нас, і діти старше 12 років могли прищеплюватись за бажанням проти коронавірусної хвороби. Ну, сказати, що це масова така кампанія, щоб масово діти пішли на щеплення, я не скажу. Ну, але достатня кількість, процентів, мабуть, 5 від всіх наших дітей мають щеплення проти коронавірусної хвороби. Особливо це діти, які такі соціально активні, які багато, ну, соціально активні рівняються розумні діти, тому що дитина, яка сама розуміє необхідність профілактичних щеплень, Діти, особливо які виїжджають за кордон, і мами, які побували у нас з різних причин, в основному це з не дуже приємних причин за кордоном, вони трошки повернули в своєму розумінні проблему профілактичних щеплень, тому що всі мами, які виїжджали за кордон з дітьми, дзвонили, просили, щоб їм переслали так звану форму 63, це форма профілактичних щеплень, тому що за кордоном майже в усіх країнах не брали дітей ні в садочки, ні в школи, коли немає карти профілактичних щеплень.
В Україні вже є вакцина для дітей віком від 5 років.
На сьогодні в Олександрії на сьогоднішній день немає, але ми дали свої потреби. Провели таке бистре опитування, багато часу нам не давали, про те, скільки б батьків хотіли прищепити своїх дітей старше п'ятирічного віку. Зараз йде вже мова про дітей старше п'ятирічного віку проти коронавірусної хвороби. Дали попередні кількість таких бажаючих і чекаємо отримання такої вакцини.
Наразі вакцина Pfizer, якою проводять щеплення дітям від 12 років, в Олександрії є. Процедуру проводять в семиповерховій поліклініці в 206-му кабінеті.